На службу до Нацгвардії прийшли бійці разом зі своїм С Т О. Четверо майстрів приїхали до військкомату на бусі, що був завантажений всім необхідним для ремонту техніки. Коли почалася війна, чоловіки допомагали всім, хто звертався, але, як їм здавалося, цього було замало. Одна із ситуацій з поламаною машиною військових дала поштовх на доленосний вибір. Про це дивіться у сюжеті.
Василь Кулик виріс у сім'ї автослюсарів та продовжив справу родини. Під час війни доля випадку змінила його життя.
Їхала колона військова по трасі Тернопільській і поламалася по дорозі. Поламалася в них машина. І вони прибігли до нас і кажуть: хлопці, поможіть, бо там колесо відпало. І ми рівно за, от хлопці скажуть, рівно за сорок хвилин ми їм то поремонтували. І полковник там один каже: хлопці, такі, як ви, потрібні в армії, а не тут. І нас це зачепило.
Згодом Василь з колегами по С Т О вступили до лав Нацгвардії, забравши на службу власні інструменти.
У мене оцих четверо людей, які є під мою команду, вони нічого не бояться. Їм дай самоліт, вони розберуть і складуть самоліт. І злетять на їм.
Крім машин, також допомагають лагодити військову техніку.
Зараз вам покажу теж, от дивіться, є Б Т Р, і ми зняли, допомагаємо там теж нашим побратимам зняти мотори, ми зняли, перебрали, то все поміняли, завели вже, ми завели на землі. І повірте, та машина буде на передовій їхати, одна із кращих буде.
Василь впевнений, що справжні патріоти дбають про свою країну.
Скажу людям так: любіть те, що маєте. Дякуйте за те, що вам зробили батьки, за те, що вам дала ця Україна. Бо ми за вас тут воюємо. І я служу народу України і Національній гвардії України. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Більше історій можна побачити на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ України у розділі «Герої М В С двісті днів війни».